Сьогодні у Кам'янці-Подільському завершився чотирьохденний шостий арт-фестиваль «Республіка». Тисячі людей із різних міст та й навіть країн відвідали цього року фестиваль. Місто відвідало також чимало відомих виконавців та гуртів. Для одних фестиваль став місцем відпочинку та тусовки, для інших – справжнім жахом. На 4 дні старе місто поринуло у справжній хаос. Гучна музика, весела шумна молодь. На території історико-архітектурного музею розмістилися тисячі наметів, де проживали гості фестивалю. У наметових містечках палилися вогнища, готувалася їжа, розпивалися алкогольні напої. Все в атмосфері молодіжного фестивалю. Дане дійство скоріше нагадувало навалу татаро-монгольського іга. Що ж залишила по собі республіка, окрім чудових емоцій людей в костюмах покемонів та дракончиків, які ж одних кам'янчан веселили, а інших лякали? Жителі старого міста ніяк не могли дочекатися завершення цього феєричного дійства, адже музика протягом 4 днів лунала наскільки гучно, кажуть вони, що ані діти, ані мешканці не могли спокійно спати, здригаючись від гуркоту та постійного галасу шумних компаній. Кам'янчани ніяк не можуть зрозуміти, чому на території старої фортеці, яка є нашою історичною цінністю та культурною пам'яткою, дозволяють такі заходи. Також цьогорічна республіка забрала життя молодої киянки, яка приїхала із друзями на культурний арт-фестиваль, а як наслідок обірвала своє життя у місцевому каньйоні. Чи планує влада змінити місце проведення фестивалю? Чому на культурно-мистецькому заході загинула молода дівчина? Відповіді на ці питання ми шукали у міській раді та поліції. Далі у відеосюжеті.
Закінчився фестиваль в Кам'янці-Подільському «Республіка». Є багато позитивних моментів в даному фестивалі, є багато негативних моментів. Яка, зокрема, позиція міської влади та думка про даний фестиваль і чим цей фестиваль є корисним для міста? Можливо, в цьому році були якісь негативні моменти, чи будуть якось, можливо, вони змінені в іншому році, якщо буде плануватися даний фестиваль «Республіка», і чи не планує міська влада перенести даний фестиваль з історичної частини міста, можливо, в більш віддалений куточок, який був би зручним для розміщення такої великої кількості тисячі молодих людей?
Да, сьогодні дійсно фестиваль, який відбувається в Кам'янці-Подільському «Республіка», він вже шостий. І кожного року проводяться оргкомітети стосовно підготовки проведення. Після проведення фестивалю підводяться підсумки, що було проведено не так, які потрібно робити з цього аналіз. На сьогодні є багато спорних моментів, стосуючи фестивалю «Республіка», бо приїжджає величезна кількість молодих людей зі всієї України. А на сьогоднішній день він вже фестиваль «Республіка» набрав такого не тільки українського, але й міжнародного розголосу, і кількість людей щороку зростає. І дійсно треба розглядати, і ми розглядаємо варіанти для того, щоб убезпечити цю молодь і десь на території Кам'янця-Подільського знаходити таку площадку для того, щоб ту величезну кількість людей Активної молоді, такої, яка любить музику, скажімо, тяжолу музику, згуртувати в іншому місті. Але шостий фестиваль, який відбувся в 2016 році, приніс позитиву в тому, що було створено 5 площадок інсценіровочних, тобто було 5 сцен по місту, які давали можливість не скупчувати таку величезну кількість людей в одному місті. Люди і молодь могли вибирати собі ту музику, яка їм підходить, і сьогодні ми побачили і проаналізуємо обов'язково, і вже проводимо аналіз, що цей рік був піковий по кількості людей. Сподіваємося і будемо робити висновки, що стосується забруднення, але теж багато було залучено людей, які працювали і працюють над прибиранням міста після таких масштабних заходів. Були залучені до громадські вбиральні, які привезли з Києва. Величезна кількість була забезпечена цією молоді дровами, водою, тобто міська влада підтримувала такі заходи для того, щоб унебезпечити в першу чергу безпеку це наших громадян міста, для того, щоб нашим громадянам міста було і комфортно перебувати під час проведення таких заходів. Але однозначно в кожного є своя думка, і коли збирається така кількість людей не на один день, то комусь подобається, комусь не подобається. На сьогодні говорити для того, щоб для міської влади це якась величезна користь, в першу чергу все, що робить міська влада, вона робить в першу чергу для користі наших громадян. Сьогодні було багато залучених і готельєрів, і рестораторів. Не всі мали можливість ночувати і не всі бажали ночувати в палатках. Величезна кількість туристів, яка приїхала на фестиваль «Республіка», знаходились в наших готелях, харчувалися в наших громадських закладах харчування, користувалися нашим транспортом. Тобто це весь той поток коштів, який залишається в бюджеті наших кам'янчан, в бюджеті нашого міста. Про те, куди його переносити, рано говорити і виносити якісь висновки для того, щоб не задіяти стару частину міста, але планується, шукаємо варіанти, може в межах міста, може поза межами міста, щоб для того, бо ми аналізуємо, що кількість кожного року збільшується і потрібно однозначно щось робити.
5 вересня 2016 року в час 20 до Кам'янець-Подільського відділу поліції поступив виклик до фортеці про те, що невідома дівчина впала в каньйон річки Смотрич. На місці події працювала слідчо-оперативна група, де вияснила обставини, що молода дівчина, жителька міста Києва, 94-го року народження, приїхала із друзями на фестиваль відпочивати. Перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, відійшла від своїх друзів, щоб справити потреби свої, і не втрималась на схилі, впала в каньйон річки. Під час падіння отримала значні пошкодження, від яких померла на місці. Про даний факт було повідомлено родичів, проводяться слідчі дії, порушено наразі кримінальне провадження, внесено відомості в ЄРДР за статтею 115 частина 1. Тіло поміщено до місцевої лікарні на проведення судово-медичних експертиз та встановлення інших фактів, які будуть впливати на розслідування кримінального провадження.
Фестиваль завершився, однак ні на офіційному сайті фестивалю, ні у соціальних мережах республіки станом на 17:00 5 вересня ні жодного слова про загибель молодої киянки. Натомість чимало позитивних фото та відеозвітів. Смерть дівчини для організаторів пройшла непомітно.